Реформатське мислення. Вітаю! У Святому Письмі є один титул Христа, який, по суті, окреслює всю реальність. Це титул Альфа і Омега. Давайте розберемося, що це насправді означає. Здавалося б, усе просто. Перша та остання літери грецького алфавіту, але за цими двома літерами ховається одне з найглибших і найважливіших тверджень у всій Біблії. Щоб зрозуміти всю глибину цього титулу, ми розглянемо його з кількох боків. Ми почнемо з його божественного походження, поговоримо про те, як він робить Христа Господом історії та гарантом нашого спасіння, і нарешті побачимо, як ця істина змінює абсолютно все в житті віруючого. І щоб по-справжньому зрозуміти, звідки походить цей титул, нам треба повернутися назад, у Старий Завіт. Адже ця ідея не нова для книги «Об'явлення». Її відповідник з'являється там набагато раніше і належить виключно одній особі. Саме там, у книзі пророка Ісаї, Бог сам ідентифікує себе цим унікальним титулом. І він робить це, щоб наголосити на своїй абсолютній унікальності. Це була нищівна заява проти ідолопоклонства того часу. Це було проголошення абсолютного монотеїзму. Тільки Яхве є Бог, а всі рукотворні ідоли, які мають свій початок і кінець, вони просто ніщо. А тепер подивіться на цю паралель. Це ж просто вражає, коли воскреслий Христос в об'явленні проголошує цей самий титул, це не просто натяк, це пряма безпомилкова заява. «Я і є той самий вічний суверенний Яхве, що говорив через пророка Ісаю». І от що важливо зрозуміти, цей титул не просто ім'я, це заява про абсолютну божественність. А це, у свою чергу, має колосальні наслідки для того, як ми бачимо всю людську історію. Як Альфа, він початок усього, творець і джерело. Як Омега, він кінець і мета всього, остаточний суддя. Це означає, що історія – це не якийсь хаотичний набір подій. Ні, це цілісна, продумана розповідь, яку він пише від першого до останнього слова згідно зі своїм планом. І такий погляд повністю спростовує ідею, знаєте, такого собі Бога, який дивується подіями, просто реагує на те, що роблять люди. Такі помилкові вчення, як відкритий теїзм, просто розбиваються об цю істину. Христос не просто спостерігає за майбутнім, Він його творить згідно зі своїм вічним планом. Але ця істина стосується не лише великих космічних масштабів. Вона має пряме, дуже особисте відношення до спасіння кожного віруючого. Коли ми кажемо, що Христос – альфа нашого спасіння, що це означає? А те, що воно починається не з нас, воно починається не з нашого рішення, а з його вічного плану, розробленого ще до створення світу.
І так само Він є омегою нашого спасіння. Це означає, що Він не просто починає в нас добру справу, а й гарантує її стовідсоткове завершення. Наша витривалість у вірі – це, по суті, його збереження нас. Цю ідею чудово ілюструє так званий «золотий ланцюг спасіння» з восьмого розділу послання до римлян. Подивіться, це нерозривний ланцюг від вічного передбачення до вічної слави. Кожна ланка міцно пов'язана з іншою його суверенною волею, жодна не може бути втрачена.
І ось тут ми бачимо, як ця істина викриває теологічні помилки. Наприклад, ідеї, де людська воля стає вирішальним фактором у спасінні. По суті, такий підхід робить людину омегою, тобто кінцевою причиною власного порятунку. Але Біблія вчить іншого – Христос є і початком, і завершителем нашої віри.
Ця біблійна доктрина про витривалість святих, що ґрунтується на Христі як омезі, знайшла своє чітке відображення і в історичних віросповіданнях. Наприклад, Вестмінстерське сповідання віри каже про це абсолютно ясно, даючи віруючим неймовірну впевненість. Гаразд, це все чудова теологія. Але яке це має значення для нашого життя от просто сьогодні? Насправді величезне. Це не просто якась абстрактна доктрина, а істина, що має глибокі практичні наслідки. По-перше, це змінює наше поклоніння. Ми поклоняємося не просто космічному помічнику, а всевладному царю. По-друге, це дає нам опору в стражданнях. Наші випробування – не випадковість, а глави в історії, яку він пише для нашої користі та своєї слави. І по-третє, це дає нам сміливість у нашій місії, бо ми знаємо, що перемога нашого царя вже гарантована. Тож, до чого ми приходимо? Той, хто є рамками всієї реальності, початок і кінець усього, він же обіцяв бути початком і кінцем особистої історії кожного віруючого. Він тримає її надійно від альфи до омеги.